Здравствуйте, шановні глядачі! В ефірі програма «Депутатський час». Сьогодні, мабуть, всі ви вже знаєте, завершилась сесійна робота Верховної Ради. Але не завершилась робота депутатів. Тому, мабуть, у нас в студії народний депутат України по двісті сімнадцятому Оболонському округу міста Києва Олександр Михайлович Бригинець. Адже виступ на телебаченні – це теж депутатська робота своєрідна. Правильно сказав?
Да, так і є. Для мене, як для журналіста, то це просто суміш роботи і задоволення.
Ну це да, корисно з приємним, як кажуть. Е, враховуючи те, що е, сьогодні дійсно ну, певний якийсь відрізок роботи завершився у народних депутатів, і багато сподівань було на те, що до сьогоднішнього дня чимало законів мають бути прийняті, причому прийняті щодо євроінтеграційні закони щодо Вільнюського саміту, то я хотів би почати з цього, тому що це сьогодні, ну, не тільки, як кажуть, на слуху, а взагалі для України, для населення прогресивного, я б так сказав би, українського. Це питання номер один. Бути Україні в Європі чи не бути. А все починається з прийняття тих законів, які мали приймати.
Бачите, бачите, ви мене е, провокуєте на гостру критику влади. Чого? Тому що ми, як опозиція, вимагаємо прийняття таких законів, а проходить ціле сесійне останнє засідання, і таких законів немає. Де ці закони? Нам кажуть, що деякі з цих законів нарешті ми, можливо, приймемо під час е, е, спеціальної сесії, яка буде в серпні, а можливо в вересні. Але дивовижно, чому всі знаючи, влада принаймні знаючи, що у нас євроінтеграція, і нам треба приймати певні закони, чому їх не було, не можна було внести в останній тиждень. Е, я писав у себе в Фейсбуці, що викликало обурення людей е, багатьох. сорок два закони було внесено в один з днів останніх, із них тридцять вісім відверто лобістських, в певних там, е, які захищають певні комерційні інтереси, і жодного євроінтеграційного. Таке враження, що багато хто в парламенті не думає про інтереси держави, а думає про якісь власні інтереси. І коли ви говорили про те, що необхідно приймати певні закони, я вам скажу так, що насправді дуже багато треба прийняти законів, але більшість законів, які вносяться, їх краще не приймати. І тому, коли опозиція блокує парламент, то це великий порятунок для України, тому що це означає, що якісь з тих законів, які носять відверто лобістський характер, не будуть прийняті. І Отут є великий конфлікт для мене, як для депутата, який вже третій раз обраний киянами. Я до цього був два рази обраний депутатом Київради киянами, і тепер я третій раз в парламенті вже обраний. Для мене ситуація зовсім інша. Коли йшлося про те, що відбувається в Київраді, я чітко розумів, от є закони, які постанови, які треба прийняти в інтересах киян, там про те, про се, про інше. А є певні закони, яких не можна приймати, треба виступати там, ну, проти тих дерибанівських, черновецьких законів, всі ми про них знаємо, опозиція проти них жорстко виступала. Тут ситуація зовсім інша. Тут ті закони, які є в інтересах громади, практично не доходять до парламента. Я вам скажу, що за оці кілька місяців я, як молодий депутат, я не кажу, що це дуже великий підсумок, але я, як молодий депутат, підготував своєю командою тридцять сім законопроєктів різного рівня. Це постанови, зміни до законів, закони, тридцять сім. Тільки сім з них було винесено на голосування, і тільки і п'ять з них було прийнято. А, а питання, а де тридцять інших? А тридцять інших не розглядаються. Вони лежать в шухлядах, вони е, е, значить, е, десь там обговорюються в кулуарах, але вони на сесію не виносяться. Тобто я навіть не можу виступити і захистити цей закон перед парламентом. Я розумію, що в більшості випадків цей закон не може бути прийнятий, але ну, в силу того, що у нас є е, більшість, яка не дуже, ну, скажімо так, підтримує певні демократичні закони. І якщо буде у нас час, я вам розкажу, я спеціально підготував для нашого ефіру п'ять законів, які я вважаю найважливішими для себе з тих тридцяти семи, тридцяти, які не прийняті.
Давайте ми трошки пізніше повернемось до цих законів.
Да. Але до чого хотів сказати, що е, е, не хочуть виносити ті закони, які цікаві для громади, е, президія Верховної Ради, секретаріат Верховної Ради, е, голова Верховної Ради.
Хто не хоче? Ось головне питання.
У них є свій список, вони вносять закони, які їм потрібні. Оскільки в них, розумієте, у нас є Україна. В Україні е, є певна кількість людей, які проголосували за більшість і за меншість. Більшість трошки більше має голосів, меншість має трошки менше голосів. Для того, щоб прийняти якийсь закон, який цікавить весь е, український народ, всю громаду, треба знайти консенсус між більшістю і меншістю і проголосувати цей закон. І отримати триста-чотириста голосів. Я вчора проголосувалась моя постановка про, постанова про відзначення пам'яті Лесі Українки в зв'язку з сторіччям її смерті. За це проголосувало триста п'ятнадцять депутатів. Тобто за це проголосували і більшість, і меншість, і комуністи, і Свобода, і Батьківщина, і Удар, і Партія регіонів. Всі проголосували. Чому? Тому що це було рішення, яке консолідувало парламент. На жаль, в більшості випадків або опозиція вносить проекти, які не підтримує Партія регіонів і комуністи, а Партія регіонів і комуністи Вносять проекти, які не може підтримати опозиція, бо вони шкідливі. І виходить, що закони проходять ледве двісті двадцять шість — двісті двадцять сім голосів, оскільки у партії регіонів більшість є. Але не можна ламати країну через коліно. Ну ви виграли вибори, у вас є більшість, да. Можна по-різному ставитись до результатів виборів, але у вас є двісті двадцять шість, двісті тридцять, двісті тридцять п'ять голосів. Але давайте сідайте і домовляйтесь консолідовано про те, щоб приймати закони в інтересах всієї країни. Ні, такого немає. Приймаються інтереси в інтересах більшості. Таким чином можна говорити про те, що інтереси однієї частини України, яку представляють певні депутати, захищені, а це не інтереси великого регіону, коли кажуть, що це інтереси Донецька чи Миколаєва. Ми бачимо, що відбувається в Миколаївській області, і ми розуміємо, що ці інтереси не мають ніякого стосування до того, хто сидить в парламенті. Так от, в цій ситуації є критична, критична е, ситуація. Е, приймаються закони в інтересах невеликої групи людей. Поки ця ситуація не буде змінена, о, спокою в країні не буде. Ми сьогодні бачимо Туреччина, потім Бразилія, потім Єгипет. А минулого року це був Туніс, знов Єгипет, знов Лівія, тобто е, Сірія. Тобто є безліч гарячих точок. Коли влада не чує людей, люди роблять те, що вони хочуть, не слухаючи владу. Консенсус вкрай необхідний. Влада не хоче бачити консенсус. А ви пам'ятаєте історію, коли опозиція сказала президенту, давайте проведемо публічну дискусію. На жаль, президент сказав, я готовий до дискусії, але не публічної. Що таке непублічна дискусія? Потім кожен вийде е, на прес-пойнт і скаже, е, на цій конференції, на цій дискусії відбувалось те-то і те-то. Люди повинні чути, про що говорять політики. Я, дехто мене дорікає, каже, ти занадто багато пишеш в Фейсбуці. Я все, що стосується е, моєї діяльності як депутата, завжди попадає в Фейсбук. Я йду до вас на ефір, я написав, дивіться мене на центральному каналі, е, значить, в такий-то час я буду виступати і буду говорити. Чому? Тому що я розумію, що я політик і моя діяльність повинна бути абсолютно відкритою. На жаль, не всі цього, це розуміють. Сподіваюся, що найближчим часом зрозуміють.
Спасибі. Ну, давайте відійдемо від певного радикалізму, а перейдемо до конкретики. Ви на цьому тижні прийняли один з євроінтеграційних законів, закон про громадське телебачення і радіо. Це той закон, який е, болить всім нам, хто тут працює на Хрещатику двадцять шість. Як ви його оцінюєте? Які, е, на ваш погляд, є тут, е, ну, якщо можна так сказати, плюси і мінуси?
Значить, е, можна говорити так, що цей закон краще, ніж нічого, але значно гірший, ніж могло би бути. Чому? Тому що було два закони. Кабмінівський, я би сказав, абсолютно поміркований закон, і трошки кращий закон Миколи Княжицького. Різниця між ними, в принципі, полягає в тому, хто формує наглядову раду.
Е, В одному випадку це робить парламент, в якому представлені різні політичні сили. В урядовому варіанті це робить Національна рада, в якій представлена тільки одна позиція – це позиція влади, позиція партії регіонів і комуністів. Таким чином можна сказати, що це громадське телебачення, яке може бути створено, воно прообраз майбутнього телебачення, яке потрібно Україні, але на сьогоднішній день воно не буде виконувати свою функцію незалежного телебачення. Чому? Тому що його все одно контролюватиме орган, який представляє владу. Це краще, ніж те, що є сьогодні, але не набагато. То, е, чи можна було прийняти той закон, який є більш об'єктивним, чи той закон, який є більш м, демократичним? Ні, не можна було. На жаль, не можна було, тому що в парламенті немає голосів, які можна, можуть бути віддані за більш демократичні закони. Тому опозиція е, стоїть перед вибором. В одному випадку це жахливий закон, і ми його точно не підтримуємо. В іншому випадку це закон, який робить ситуацію трошки кращою. І тоді ми часто змушені його підтримувати, хоча ми розуміємо, що ці закони є недосконалими, і вони так само шкідливі, як і інші. Ну, один з прикладів, я вам скажу, що е, був прийнятий закон, е, який трошки покращує ситуацію з різноманітними пенсіями і виплатами. І от в одному пункті цього закону передбачалося збільшити страховий стаж кожної жінки, яка народжує дитину, приблизно на чотири-п'ять місяців. Тобто це два місяці до пологів і два там з чимось місяці після пологів. Нібито це добре. Чому? Тому що жінка в майбутньому зможе отримати, ну, там, кілька гривень додатково до пенсії. Але, увага, за рахунок чого? За рахунок того, що ці п'ять місяців, коли жінка не працює, підприємство змушено за неї платити страховий внесок. Таким чином, поки держав, е, жінка виконує державну функцію, народжує дітей для держави як громадян країни, приватний підприємець якийсь буде платити внесок державі, і держава буде поповнювати свій бюджет для того, щоб через кілька років чи через кілька десятків років заплатити кілька гривень додаткових жінці. Таким чином, держава, зробивши нібито непогану річ для цієї жінки, переклала всю відповідальність на малий і середній бізнес. І я скажу зразу, якщо е, вже ви хочете допомогти жінці і змусити бізнес заплатити ці гроші, то може краще оці дві, чотири, шість, вісім, десять, у кого скільки тисяч гривень, можливо, краще віддати прямо жінці. Ну давайте введемо закон, що це буде не страховий внесок в майбутнє колись, коли жінка вийде на пенсію, а прямо сьогодні і завтра їй заплатять ці гроші. Ні, не можна. Чому? Тому що держава використала цю норму по підтримці породіль для того, щоб ще трошки наповнити свій бюджет. Тобто головні інтереси – це наповнення бюджету, а всі ми люди, Підприємці, жінки, сім'ї – це вже на другому місці. Чому е, е, більшість депутатів за це проголосувала? Тому що, в принципі, всі подумали так, ну це ж якась користь жінці є, є. Колись вона буде, буде, проголосуємо. А те, що це завдасть шкоди бізнесу, е, це ніхто не порахував. Більш того, я вам скажу, що зараз буде. Бізнесмен буде приходити до жінки і каже, можна я тебе на ці місяці звільню, я тобі просто дам тисячу чи дві гривень, але за цей час я не заплачу оці кілька тисяч гривень, які я повинен заплатити в бюджет. І жінка радо на це погодиться. От, таким чином, я розумію, що є можливість якось допомогти жінці, але в обхід цього закону, а не завдяки цьому закону. І таких законів безліч. Насправді, сьогодні депутату доводиться виводи, вибирати. Або ти підтримуєш хороший закон, який точно не пройде, або ти намагаєшся змінити поганий закон трошки на краще і спробувати його провести. Тому говорити про те, що сьогодні цей парламент, який сьогодні існує, зможе прийняти якісь суттєво фундаментально позитивні закони, не можна. Він буде приймати закони або які будуть покращувати ситуацію на одну йоту, або будуть її суттєво погіршувати. В більшості йдеться про ті, які будуть погіршувати.
Але ж, але ж до Вільнюського саміту ви маєте прийняти основні хоча б з євроінтеграційні закони.
Нас, нас, <clears throat> насправді, насправді, да, я вам скажу, насправді цих законів, ці не закони, а ці умови, які треба виконати, умовно їх можна сказати, що їх три.
Які вони, хоч назвіть, щоб глядачі знали про них.
Перше, це е, звільнення Тимошенко, але це меншою мірою залежить від...
Ну, це не залежить від Верховної Ради.
Залежить. Залежить. Можливо, це буде подано так. Е, Янукович скаже, що я не можу звільнити, бо немає там якогось закону. І тоді парламент mm-hmm. змушений буде його прийняти. Тобто тут незрозуміло, сьогодні йде перемо... йдуть перемовини, значить, Євросоюза і Януковича, як це буде, в якій формі це буде відбуватися. Кажуть, що це буде відбуватися не в формі повного звільнення, а просто то, що Тимошенко відправлять на лікування. Для цього, ми знаємо точно, є всі закони, які дають можливість відправити Тимошенка на лікування, а влада говорить, що треба ще якийсь закон приймати, тому цілком можливо треба буде прийняти закон. Друге – це закон про вибори. Сьогоднішнє виборче законодавство і закон про вибори, і призначення виборів, в тому числі в п'яти скандальних округах, в тому числі в Києві, в тому числі київського мера, це дуже важливий комплекс, і він так само залежить від Верховної Ради. Але він залежить від Верховної Ради частково. Чому? Тому що опозиція готова голосувати за ці всі закони, не готова більшість. А більшість – це президент. Таким чином, поки президент не дасть відмашку, що треба це зробити, рішення не будуть проголосовані. І друге – це закон про прокуратуру, який зараз розглядає Венеціанська комісія.
Олександр Михайлович.
Mm-hmm. Якщо він буде підтверджений Венеціанською комісією, в нього будуть внесені певні зміни, він так само може бути проголосований. Чи можна зробити все оце, про що ми говоримо, влітку на літній додатковій сесії, чи на початку вересня? Да, це можливо зробити. Але для цього повинна бути добра воля е, передусім президента і партії регіонів, бо саме вони мають двісті голосів в парламенті.
Зрозуміло. У вас залишилось, на жаль, тільки дві хвилини для озвучення <laughs> ваших законопроєктів.
Ну, давайте я законопроекти розкажу іншого разу. Я зараз скажу одне, що, на жаль, е, значить, сьогодні дуже багато проблем в моєму окрузі.
Давайте.
Ми постійно зустрічаємось з виборцями. Лайоша Гавра сім А – це моя приймальня. Кожного понеділка я приймаю особисто, в інші дні працюють юристи, які допомагають. Але я х-, принагідно хочу запросити всіх тринадцятого числа на озеро Вербне. Це на Оболоні, в Києві є таке озеро Вербне. На цьому озері в п'ятнадцятій годині відбудеться е, борщ-батл чи батл-борщ, тобто боротьба двох команд. Одна вулиця Приозерна, одна Оболонський проспект. Дві команди будуть варити борщ. Яка команда краще зварить борщ, та отримає перемогу. Паралельно буде музичний концерт, ціла акція, цілий фестиваль. Я запрошую вас особисто і запрошую телеканал через суботу.
Спасибі. Це через суботу.
Але до чого це кажу? Що коли кажуть, що у депутатів відпустка, е, може у когось відпустка, у мене відпустки немає, я увесь тиждень.
Ні, ви так починаєте роботу на окрузі, я зрозумів.
Ні, що значить починаю? Я її постійно, я її веду постійно, я її так продовжую.
З борща.
Так от, е, е, дуже цікаво, що за цей час, за це, в цьому конкурсі буде зварено десь вісімсот порцій борща, які будуть роздані на дегустацію е, всім, хто прийде. І е, професійне журі визначить свого переможця, а е, жителі, ну, глядачі, які будуть куштувати борщ, визначать свого. І мені дуже цікаво, чи співпада, співпаде позиція чи ні. Бо е, в Україні існує, як стверджує мій колега Володимир Бондаренко, понад сто п'ятдесят видів борща. Я навіть уявити не можу, як це. Я знаю десять-дванадцять борщів, а він знає цілих сто п'ятдесят. І, і е, який з борщів буде варити яка команда, для нас це залишається великою таємницею. І сподіваюся, що прийде багато жителів Києва, особливо Оболоні. Там будуть працювати кілька депутатських приймалень. Моя буде приймальна працювати традиційно, бо я вирішив, що одні будуть святкувати, а у інших є проблеми, і можна вирішувати в цей час проблеми. Будуть приймальні інших депутатів. Таким чином, я хотів сказати про те, що незважаючи на те, літо чи дощ, холод чи спека, я працюю, більшість депутатів так само працює з виборцями, і життя не зупиняється ніколи. І дуже сподіваюся, що наша спільна робота і вашого телеканала, і е, депутатського корпусу, і жителів, громадян приведуть до того, що життя наше трошки покращиться, хоча б настільки. А якщо кожен день постільки, то це може бути вже багато.
Спасибі, Олександр Михайлович. Я від імені своїх колег бажаю вам е, найкращого борщу приготувати через суботу.
Ні, я буду тільки в журі, я буду в журі, я буду в журі. Буде дві команди між собою змагатися.
Ну, щоб, щоб не тільки законопроекти Олександра Бригинця були найкращими, але й конкретний борщ. Ну і зрозуміло, ті закони, законопроекти, про які ви хотіли розказати, але розкажете наступного разу, я думаю, є про що говорити, тому що у нас, у вас, точніше, ще велике поле діяльності, на якому я бажаю вам великих успіхів.
Дякую дуже. Ну, нас- наступного разу, так. Да. Ну, я тільки почав. Дякую дуже.
Всього вам доброго, а вам, шановні глядачі, теж гарного відпочинку літнього і до наступних зустрічей в ефірі.